Мене звати Аслан, я санітарний інструктор штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової Київської бригади.
Ляду опускай.
Всі поранені мають бути швидко евакуйовані, щоб отримати належну домедичну, медичну допомогу і при бажанні могли повернутися ще більш злими і готовими.
Давай, погнали.
Бували жахливі евакуації по шість годин, дванадцять, добу. Бачили тампонаду шкарпетками, бо не було нічого.
Десять маленьких ми на місці.
Бачили, як переламана нога замотана між калашами або між магазинами. Це просто побратими, які намагалися зі своєї сторони робити все можливе, щоб полегшити нам роботу. Ми робимо все можливе, щоб полегшити роботу вже хірургам, анестезіологам в стабпункті. Зберегти життя, зберегти кінцівку. Із останнього це була доволі важка евакуація пораненого.
Сіок. Тримай, будь ласка.
Він би не дістався би до нас, якби не інші військові, які взяли на себе от відповідальність, допомогли донести до точки, де ми змогли надати йому домедичну допомогу і далі швиденько евакуювати.
Заходь, заходь. Кидай, кидай. І заходь. Кидай, заходь. Кидай, заходь, я все закину.
Є багато історій, коли хлопці, самі, будучи пораненими, виводили групу поранених. Хочеш жити, маєш робити для цього все.
Це ще один магазин, ще одна зброя.
Були ситуації, коли ми на трьох пустих колесах з Бахмута вивозили групу поранених під обстрілами. Якраз в районі Самольотіка це була наша територія, то вона зазнавала значних обстрілів. І нам треба було от якраз там е- забрати хлопців, які тільки що під'їхали, туди прилетіло, вони ще більше стали пораненими, а нам пробили колеса, і ми їхали от з Бахмуту до Стабіка на, на трьох колесах, намагаючись надати необхідну допомогу, але все закінчилось добре.
Закривай ляду.
Скажімо так, тільки санітарний інструктор, який проходив бойові дії, реально розуміє процедуру, де і як, і що він може робити для того, щоб зберегти життя. Та я планую лишитись в армії.
Хто готовий, пішли.
Після того, як ми виборемо свободу, мені б хотілося б ще приймати участь у створенні нової сильної нації, армії з навчанням тактичній медицині, тому що неважливо, скільки би ти ворога там не завалив, якщо один тебе поцілить і ти не зможеш надати собі допомогу, то ну, ти стечеш кров'ю. Omnia mea mecum porto, все своє ношу з собою. А так ти зможеш надати собі допомогу, продовжити бій. В інтернеті полно таких історій, як хлопці там надали собі допомогу, відбили, лишились, дочекались підкріплення. Хочу, щоб наша армія, наша держава стала номер один Підготовленою, воєнізованою, навченою. Війна вже скільки? Не десять років, сто років десь. А щоб це був крайній раз. <laughs>